Доброго дня! Фундуксад на зв'язку. Сьогодні будемо проводити останню посадку фундука сорта Караманівський. Залишилося десять саджанців. Зараз підготували для їх землю три дня назад, вірніше ряд, ямки. І в цьому відео покажу, як ми, ну, лично я, нікому це не те, що там якась основна рекомендація, чи е, кажу, що потрібно тільки так робити, а покажу те, як ми саджаємо фундук. Е, замочили три години, значить, да, три години у глиняній настойці для дезінфекції. І зараз перейду на ділянку і будемо починати висаджувати фундук. Тому приємного перегляду вам. І так, значить, зараз буду сажати фундук. Для початку на дно ями е, закидую десь півлітрову баночку амофоса. Але я закидаю, не розмішую, а закидаю таким чином горочкою, щоб основні корні йшли на наружу, а мілкі корішки направлялись до цього добрива поки. І так його якраз вистачить десь років на два, поки саджанець укоріниться, а далі він вже буде діяти самостійно. Тепер закидаю це все трошки землею. На праву сторону кидав землю з верхнього слою, на ліву з нижнього слою. Щоб не перепутати, тепер з верхнього кидаю на низ. І так, тепер сам саджанець. Сильно не заглиблюю, десь сантиметрів п'ять від корня. Всю оцю мелку поросль удаляємо. Вона буде тільки забирати енергію на наступний рік.